Привіт! Сьогодні буде розпаковка посилок із AliExpress. У нас є дві посилочки. І одну ми вже тут відкрили, і зараз покажемо, що замовили. Так. Це у нас ось такі рукавички. Так. Зараз візьму, попробую одіть. Поможи нам мені, Андрій. Зараз мені чоловік поможе вдягнути. І покажу вам дуже класний ефект і дуже класні рукавички. Так, вдягнули. Проводимо і оп! Рукавичка у нас не порізалася. Тобто це такі рукавиці, які... Отак, отак, да, да. Ні, тако покажи на цю сторону, що там є лезо. Ага. Це рукавички, які не ріжуться. Посилку, як бачите, ми розрізали. Перчатка наша залишилася повністю ціла. Давай я подержу, чоловіку просто незручно трошки різати. Ось, прорізає. Ну, як ви бачите, лезо ріже. Тут досить груба така у нас е, сама клейонка, така обгортка, досить груба, вона двойна. А ось перчатку вона не ріже. Як бачите, перчатка повністю ціла. Ось такі у нас класні рукавички. Чоловік собі купив їх на роботу. Скільки в нас коштує така пара?
Дві пари чотири долари і два центи на AliExpress. Тут не буде ціни.
А, немає ціни, да? Значить, чотири долари коштує дві пари. Ось одна така пара, і ще тут у нас іде одна пара ось таких же ж рукавичок. Це розмір ікс ель. Тому хто буде працювати десь...
ку ар-код на ссылку.
Ага, да. Ось ку ар-код. Розмір ікс ель. Можете собі подивитися ось такі рукавички. Хто працює десь на будівництві, чи, наприклад, на кухню, на кухню щось ріже, там м'ясо, я не знаю, розбирає там курочку, ріже якісь салати, щоб не порізати собі руку.
На кухню. Це на кухню, так.
Ось такі класні перчатки, які не ріжуться. Дивіться, взагалі немає навіть і сліда, де ми різали лезом. Дуже класні перчатки, які не ріжуться. Ось вони. Чоловік знайшов їх себе на телефоні, де він замовляв. Ось такі рукавички. Як бачите, ось вони на малюнку.
Відповідають дійсності.
Да, бачите, там їх повністю ріжуть.
Показано, як там він ріже теж лезом таким гострим. І рукавички лишаються цілими. Тому, як бачите, ось рукавички такі ж самі заказав мій чоловік. Тому що він працює на будівництві і бувають різні моменти, що можна порізати руку. Тому тепер його руки будуть більш захищені. Так, ну що ж, рукавички ми подивилися, зніми на мені. І побачимо ще другу посилку, поки дивилися рукавички і відкрили ще одну посилочку. А що в нас тут? А в нас тут чехол для телефону. Якийсь новий. Так, відкриваємо і побачимо ще чехольчик на телефон. Світло трошки погане у нас, ну нічого. Це ніби як замш, така шкіра. Ніжна-ніжна така, як велюр, як не знаю даже. Дуже така класна ніжна обгортка. Всередині що там у нас? Нічого. Е, дуже м'яка ось оця така силіконова, не знаю, резинова штучка, куди телефон вставляється. Тут у нас кармашик, можна щось положити для карточок, для візиток.
На зарашній час.
Обкладинка. Давайте подивимося ціну. Зараз фокусується. От. Все. Ось його ціна. Пише, що кожаний чехол, бумажник. Так, Андрій мій тут дещо попробував, попробував пропалити ось цей чехол, і тут місце ось видно, де пропалюється, значить, це не кожа. Це йде якийсь замінник або, ну як зараз говорять, екокожа.
Товар не відповідає дійсності.
Тому цей товар не відповідає дійсності, це не шкіра, це йде якийсь замінник. На вигляд чохол так виглядає, ніби він як велюровий, нібито кожаний, да.
Нібито кожаний.
Але насправді, як бачите, ми ось попробували. Кожа б мала чуть-чуть ніби так зморщитися, а воно тут от прям пропалилося і не відповідає дійсності. Тому дивіться, якщо замовляєте якісь речі на AliExpress, уважно дивіться, бачите, ми попробували і вийшло, що нас трошки обманули. Хоча там писало, що це іде шкіра. Ну що ж, як бачите, одна із замовлених посилочок не відповідає дійсності. Тому таке буває.
На AliExpress, якщо замовляти, треба точно знати, що замовляєш, знати продавця, знати його історію, щоб отримати якусь хорошу річ. Ну що ж, а на сьогодні буду з вами з усіма прощатися. Всім дякую за перегляди, підписуйтеся на наш канал, коментуйте. А на сьогодні все. Всім пока-пока.